Розкажи про викладачів Чайковського. Тому що студенти класні, ми це розуміємо.
Це треш.
Класні студенти, всі музиканти геніальні.
Ну, теж не всі. Теж не всі. Тобто там є теж такі, які музиканти класні, але їхня позиція — це абсурд.
Ну, в загальному.
Ну, що мене здивувало, це знову ж таки, ти заходиш в культурне середовище. От ми тут теж сидимо, ти там теж пишеш музику, ну ти розумієш, що не кожен пересічний музикант це, точніше, якраз музиканти такого рівня, ну це 100% ерудовані люди. Тобто, ну... <laughs>
Ну, не 100, ну як 100%.
Ну, от ти бачиш крутого музиканта, типу, де ти бачив, щоб ці круті музиканти були, типу, якимись там нерозумними? Ти зустрічав таких?
Зустрічав таких.
А, блін, ладно. <laughs> Ну, просто в моєму уявленні це там, ну, люди, які там настільки розвинуті в класичному середовищі, вони трохи соображають головою і можуть співставити 2 плюс 2. Але, знову ж таки, теж викладачі. Є каста нормальних викладачів. Моя викладачка по спеціальності була нормальних поглядів. Вона така досить старша жінка, їй 77 чи 78 зараз. Але вона адекватних поглядів, вона спілкувалась українською, тобто вона все розуміла.
Як не дивно. Як не дивно.
Да.
Що таке. <laughs>
<laughs> Да. Але, типу, я там зустрічала таких викладачів, що ти просто, ну, по-перше, в'яли вуха, тому що це постійно російська. По-друге, те, що вони кажуть. Типу, це там дуже багато ватників. І ситуації, те, що там я чула недавно, у нас ця викладачка була на першому курсі, я до неї не ходила, бо я почула російську мовою, і я сказала bye, <laughs> більше ми не побачимось. От, і
Просто, типу, не прийшла і все, чи як ти не ходила? Чи ти відмовилася якось там?
я прийшла, почула російську мову, сказала, більше тут мене не буде. В кінці року я просто їй здала роботи, вона мені поставила бал і все. Тобто там навчатись не так вже й важко. І тобто, ну, я, наприклад, за ці 2 роки, боже, це зараз, звісно, себе, знаєш, повністю показую. <laughs> Я не була присутня на лекціях майже повністю. Я ходила на індивідуальні, на лекції ні.